Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про наболіле, про світло в наших з вами домівках. Чому його відключають, чому його так довго відключають і чи є дійсно світло в кінці цього тунелю. Одразу долучаю до нашої розмови пана Володимира Омельченка, директора енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас також.
Пане Володимире, дивіться, напередодні в ток-шоу «Української правди» був гостем голова Укренерго Володимир Кудрицький. Він повідомив про те, що в ніч з 7 на 8 червня, тобто з п'ятниці на суботу, вийде в роботу додатковий блок АЕС після ремонту, і він ненадовго покращить ситуацію в енергосистемі. Якщо я правильно розумію слова пана Кудрицького, він казав, що це на 2 тижні дасть приємну приварку до потужності, якою ми володіємо по всій енергосистемі. Тобто графіки не зникнуть, але стануть м'якші по всій енергосистемі. Це його пряма цитата. Ось цей додатковий блок АЕС, за вашими оцінками, за вашим розумінням, наскільки він реально серйозно вирішує цю проблему? Чи ми цього у Києві, у великому такому місті, особливо не помітимо?
Ну, зараз кожний мегаватт має значення, тому що в системі величезний дефіцит потужності і навіть не допомагає імпорт, як ми бачимо, хоча він і тільки за травень збільшився вдвічі, але це не допомогло. І тут я повністю згоден з паном Кудрицьким, що виведення з ремонту одного блоку атомного – це дуже така помітна подія для енергосистеми в такий період, і графіки будуть, значить, дещо полегшені. Ну, це не значить, що вони будуть дуже суттєво полегшені, да, але люди відчують, особливо відчують на собі люди вже в суботу і в неділю. Скоріше за все, тому що в суботу і в неділю у нас традиційно в вихідні дні менше споживання, плюс ще виходить з ремонту атомний блок, і тому в суботу-неділю, я передбачаю, буде суттєво легша ситуація, якщо не відбудуться, безумовно, якісь нові аварійні моменти чи знову атака на інфраструктуру якась потужна. На наступному тижні, і наступні, мабуть, 2 тижні теж буде трошечки легше, ніж це було на цьому тижні. І я думаю, що для Києва має наступити полегшення після 24 червня, коли вступить в дію постанова Кабінету міністрів номер 600 від 24 травня цього року про розподіл, справедливий розподіл лімітів. І тому я думаю, що для Києва будуть добавлені дещо ліміти для того, щоб було менше відключень саме у населення.
Пане Володимире, ви мене трошки там здивували в своїй відповіді. Ви сказали, що на вихідних менше споживання. Ось коли в мене такий рідкий випадок, коли вихідний, то в мене, я не знаю, якщо чесно, запускається пральна машина, запускається пилосос, починає працювати електрична піч. Ну, тобто, за моїм відчуттям, то навпаки все складається.
Ну, але промисловість не працює значно менше, тому що вихідні дні, а промисловість же у нас на сьогодні основний споживач електричної енергії, тому в цілому, якщо сумувати, то дійсно по Україні споживання менше.
Пане Володимире, тоді я вас спитаю, за моїми особистими спостереженнями, протягом дня зазвичай діють планові відключення, а ввечері, ну я так вирахував, що в районі 20:00 одразу з'являється повідомлення про аварійні відключення. Це накопичений дефіцит протягом дня, чи все ж таки це дійсно всі повернулися додому і включили все, що тільки могли включити?
Ну, не буває накопиченого дефіциту протягом дня, тому що електрична енергія споживається в той же момент, як вона виробляється. У нас немає промислових систем накопичення, щоб накопичувати електричну енергію. Тому чому так відбувається саме аварійне відключення в вечірні години доби? Тому що, по-перше, це пікове навантаження, збільшується споживання. По-друге, якщо доведений Укренерголіміт до конкретного регіону є перевищеним, тоді вже відбувається аварійні обмеження. Тому, тобто Укренерго на кожну добу, на кожен регіон доводить певний ліміт електричної енергії, і якщо той регіон не вкладається в цей ліміт, тоді вже наступають графіки аварійних відключень.
А ось ви згадали про те, що для Києва ліміти будуть більш справедливими. Я так розумію, для кожного регіону ліміт формується за принципом кількість там промислових об'єктів, кількість критичної інфраструктури і кількість населення. За рахунок чого формується цей ліміт? На базі чого ці цифри?
Ну да, не тільки для Києва буде полегшення, мабуть, для Одеси, ще для деяких регіонів, де дуже багато критичної інфраструктури. Тобто береться критична інфраструктура, Береться промисловість, яку не можна відключати, тому що вона працює на оборонний комплекс. Потім тут додається ще підприємства промисловості, які закуповують електричну енергію по імпорту більше 80% в годину споживання. І все, що залишається інше, розподіляється між населенням та невеликим бізнесом. Ось такий принцип. І просто зараз наказ Міністерства енергетики, який він діє, він не враховує критичну інфраструктуру, а так як вона найбільша, то найбільша саме в Києві там і в Одесі, тому що в Одесі там же ж великі державні порти, там господарство морське, там і теж дуже багато забере електричної енергії, то Кабмін має імплементувати цю постанову, не Кабмін, а відповідно Укренерго там і оператори системи розподілу, вони мають імплементувати цю постанову вже 24 числа. Як вони це зроблять, ми подивимось. Ну, я б, наприклад, робив наступним чином, що просто береться загальний обсяг споживання по Україні, віднімається вся критична інфраструктура, оборонна, там, значить, і те, що залишається, наприклад, населення в кінці кінців, да, залишається там населення і обсяг загальний по Україні. Потім цей обсяг розподіляється в якості лімітів вже по кожному регіону в залежності пропорційно від кількості людей, які проживають в тому чи іншому регіоні. Але знов-таки треба враховувати, що в Києві на сьогодні знаходиться дуже-дуже багато біженців, переміщених осіб, і тому цей фактор теж важливий.
Не тільки в Києві, пане Володимире, і в Харкові також люди.
Київ, я кажу про Київ, тому що я живу в Києві, я гірше ознайомлений, що відбувається у Львові, наприклад, чи в Рівному.
Да.
Чесно кажучи, немає просто можливості слідкувати за кожним регіоном.
Так, я розумію, я просто кажу, що Київ – це також, знаєте, можливо, навіть десь і маркер, на який можна орієнтуватися. Пане Володимире, за вашими оцінками, за вашими підрахунками як фахівця, що ми встигнемо відновити до зими? Ну, я так розумію, загалом питання відновлення – це роки, декілька років. Такі оцінки, ну і Володимир Кудрицький також наводив напередодні.
Ну, абсолютно, да, що руйнування такі масштабні, що відновити, ну, ви ж розумієте, Дніпрогес там навіть за рік, за два не відновиш, а навіть якщо ми, от були оцінки компанії «Укргідроенерго», що зруйнована Каховська ТЕС, і навіть якщо її звільнять, то необхідно 7 років для того, щоб її відновити. Тобто, розумієте, да, які ці терміни. Але треба робити те, що можна зробити максимально швидко. Що можна робити на максимально швидко? Це насамперед забезпечити збільшення імпорту хоча б на 1 гігават, але для цього потрібно домовитись з мережею операторів системи передач НСОІ, це Європи. І це найлегше. Потім потрібно, мабуть, займатися, ну вже про це дуже багато значить, говорили, там завезення обладнання для проєктів газопоршневих, малих газових електростанцій, там газотурбінні, малі електростанції потужністю від 2 до 30 мегаватт. Але знов-таки це така історія не дуже швидка, там, для того, щоб реалізувати цей проєкт, ну, це, мабуть, буде понад 6-8 місяців. Тому зараз треба дуже важливо зосередитись на ремонті тих об'єктів із 9 ГВт зруйнованих, що можна відновити швидко. Ну, мабуть, я думаю, що можна відновити десь близько 2 ГВт до зими, і це теж непогано було б. Тому, ну, я не кажу там про енергозбереження, про енергоефективність, це само собою зрозуміло, про використання електричної енергії в пікові години по мінімуму. Ну, все говориш, говориш про це, але і промисловістю, і споживачами, але споживачі якось, навіть деякі, от я просто слухаю, що каже обиватель, то він вважає, що це так якась дрібничка, да, дрібно, ну, що там той кондиціонер, що там це, а насправді це дуже важливо, якщо люди не будуть користуватись кондиціонером, коли, ну, вже немає такої ж великої жари, то це дуже сильно допоможе насправді енергетичній системі. Це таке було в Японії після аварії в Фукусімі. Тому, ну, і ще існує багато міфів у нас, знаєте, у людей. От я дивлюсь, слухаю, значить, людей, значить, які не дуже в енергетиці обізнані, ну, вони кажуть, а от ми не розуміємо, що ж це, от тиждень тому назад була електрична енергія, а зараз немає, всіх обмежують. Да? Тобто це, мабуть, наші олігархи експортують електричну енергію, щоб набити собі кишені. Да? Оце такий міф. Насправді ніхто нічого не експортує, навпаки, імпортують електричну енергію. Деякі кажуть ще, що ну, це вони приховали, от, Приховали електричну енергію для того, щоб оце от напружити суспільство, ще мобілізація, там, щоб зламати волю суспільства, щоб воно не боролося з корупцією, там, щоб те саме, щоб якось людей, ну, змусити ще гірше себе почувати. Ну, це теж такий міф, який розповсюджений, що електроенергію не можна, значить, покласти в карман там, і скільки вони є, стільки є, тому що у нас нема промислових накопичувачів, ніхто не може її заховати і приховати. Експорту сьогодні немає. Тобто, але такі міфи, вони грають, знаєте, на російське ІПСО, там, значить, ще один міф, що от розбомбили Трипільську ТЕС, але люди кажуть, що там не все розбомбили, ще щось залишилось, і це олігархи там і енергетики від нас все ховають, що там залишилось, там можна працювати, тому воно працює, але нам не дають, а дають там на їхні заводи. Тобто, розумієте, але ж це ж ми ж бачили, що скільки кореспондентів, журналістів вітчизняних, міжнародних їздили на ці об'єкти зруйновані, були ж знімки, відео, і всі бачили, в якому стані все це знаходиться. Тому, ну, багато міфів, які, на жаль, у нас ще існують, а насправді інколи забувається основна проблема – це те, що рашисти хочуть зруйнувати українську енергетику, і вони цієї мети намагаються досягнути будь-яким чином.
А ще, пане Володимире, я на додачу до ваших слів скажу, що інколи буває таке, що і образа мешканців одного будинку, в якому нема світла, на мешканців сусіднього, де світло є, бо нема інколи пояснення, чому так відбувається, ну, в публічному просторі, воно не завжди може прозвучати акцентовано. І тому люди не можуть цього розуміти. А як вам видається така ситуація? Пам'ятаєте, коли минулого разу були такі серйозні відключення електроенергії, тоді навіть до обленерго зверталися і контролювали їх діяльність, і що вони відключають, і наскільки вони відключають.
Ну да, це була така тема у 22-му році. Зараз цієї теми немає, це питання відрегульовано. Основна проблема дефіциту електричної енергії в цілому по енергомережі і значить, несправедливість розподілення лімітів не по будинкам, да, а насамперед, ну, може, є якісь поодинокі випадки дійсно, але вони ні на що не грають, що стосується розподілу по будинкам. Але головна проблема – це саме дефіцит енергії через бомбардування, зруйнована ж повністю практично теплова генерація немає, да, тобто 50% гідроелектрогенерації зруйновано. Ну, як відкіля цю електроенергію взяти, якщо її немає? Тобто це люди мають розуміти, що ніхто її не ховає, да, тобто ніхто її не експортує, просто фізично немає, тому що ворог значить, робить свою чорну, чорну справу.
Пане Володимире, в мене останнє питання, воно практичне. От ви сказали, що до зими буде гарним варіантом відновити 2 гігавати. А як ця цифра, ну, в практичному вимірі? Умовно, там зараз відключають світло там на 6 годин, а будуть відключати на 4. Якось це можна обрахувати?
Ну, можна, все можна врахувати. Ну, крім того, у нас же ж планується так ремонтна кампанія, це важливо якраз сказати, атомних блоків, щоб максимум всі, ну, практично всі 9 блоків могли працювати надійно в зимовий період. Тому треба додати ще тут, порівняно з нинішньою ситуацією, близько 3 гігават атомних блоків. Це надзвичайно. Плюс 1 гігават можна додати по НЦІ, плюс оце 2 відремонтувати. І в принципі, якщо нічого не станеться такого, щоб розбомбили, але тут я не можу нічого гарантувати, але теоретично тоді і плюс будуть ще постанова 600 буде забезпечить справедливий розподіл по регіонам, то в середньому, я думаю, що базовий такий варіант, то будуть відключення взимку, там може по 6, по 8 годин. Ну, це такий, можна, базовий оптимістичний варіант, по 6, по 8 годин на добу в середньому для населення. Ну, дійсно, якщо відбудеться, але критична інфраструктура, що дуже важливо, буде заживлена. Да? Але знов-таки, що наш ворог не спить, він це теж все розуміє і буде намагатися зробити все можливе і неможливе, щоб навіть такого сценарію не було, щоб просто Україна вся залишилася без світла. Але чи зможе він це реалізувати сценарій чи ні, це залежить насамперед, чи дадуть нам протиповітряну оборону, чи дадуть нам далекобійні ракети, якими ми знищували ракетоносії ще на аеродромах і на підльоті. Да? Ну, це важко сказати, але бачимо, що поки що партнери хоч гроші виділили, але не спішать виділяти високими темпами ні ППО, ні далекобійні ракети для знищення цілей цих от ракетоносіїв, цих кабів. Да? Тому думаю, що все ж таки тут задача на міжнародній арені наших дипломатів, щоб саме спонукати і сказати, щоб розуміли на Заході, що наші партнери, що без їхньої допомоги може в Україні виникнути ситуація критична, і вони отримають ще додаткових мільйони біженців. І це, я думаю, буде їх стимулювати.
Пане Володимире, все ж таки, ось зараз точно останнє питання. Я так розумію з ваших слів, що глобального блекауту по всій Україні про таке йти мова не може, але ось такі історії, як були у Харкові під час останніх там серйозних обстрілів, вони можуть повторитись. Тобто локальні тимчасові блекаути, в які можуть потрапляти великі українські міста, це можливий сценарій внаслідок серйозних обстрілів і серйозних влучань.
Ну, треба поки розібратися з таким терміном блекаут. Що це таке за звір? Його треба дуже обережно вживати. Я бачу, що журналісти його вживають дуже часто і не завжди, так сказати, адекватно. Чому? Тому що блекаутів в Україні не було досі, ні жодного блекауту. Це були обмеження. Якщо немає у вас світла 6 годин, 8 годин, навіть 10, навіть добу, це не блекаут. А це просто обмеження, чи аварійне обмеження, чи погодинне обмеження. А блекаут – це тоді, коли головне диспетчерське управління компанії «Укренерго» втрачає контроль над енергетичною системою через критичні аварійні ситуації. Тобто, і тоді система розділяється на острови окремі, і вона вже становиться, процеси становляться неконтрольовані. Да? Оце називається блекаут. Поки що блекаутів немає і не очікується.
Дякую, пане Володимире, за роз'яснення. І за роз'яснення зайвий раз він не шкодить термінології слова «блекаут». Нагадаю, для глядачів «Української правди» Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був гостем цього випуску УП Лайф. Закликаю вас реагувати на цю розмову вподобайкою та коментарями. Не забувати економити електроенергію, бо, як сказав пан Володимир, це дуже важливо. Ну і підписуватись на «Українську правду», це також важливо саме для нас. Таким чином ви доєднаєтесь до більше ніж мільйона розумної аудиторії.